Вітаю вас, дорогі рибки, і глянемо, який буде квітень для вас, з якими новими енергіями ми входимо в цей час. А квітень непростий, це місяць, місяць змін, місяць весни, тепла, радості, сонця, свята, наповненості та готовності до чогось нового, готовності впустити в своє життя зміни. Зміни в стосунках, в роботі, в душі. Крім того, в квітні у нас планети, важливі планети, такі як Меркурій, Венера, уже виходять з ретро-руху, починають рухатися прямо і допомагають нам у нашому житті, в здійсненні наших мрій, планів, задумів. Тому давайте глянемо, що ж буде відбуватися у вас протягом квітня. Першу карту ми візьмемо карту енергії місяця. Наступна карта у нас буде карта, яка буде говорити про якісь ризики, те, що може заважати рухатися розвитку ваших планів, буде як якісь зупинки. Ще одна карта ми візьмемо, що ж вам буде допомагати протягом місяця. І ще ми з вами скористаємося підтримкою богинь. Візьмемо колоду «Магічні послання богинь», колода Дорен Вільче, і подивимося, яка ж богиня буде підтримувати, надавати допомогу вам, дорогі рибки, протягом квітня. Глянемо. І що ж це буде за богиня? Так, і давайте дивитися. І так, енергія місяця, четвірка пентаклів. І вона закликає вас, дорогі рибки, проявіть економію, втримайте ту стабільність, не робіть ніяких активних, надмірних, амбітних, якихось таких рішень необдуманих. Залишіть поки що все як є, без змін. І якщо у вас є вже якась мрія, щось відкрити нове, поміняти роботу, відкрити бізнес, переїхати, продати будинок, купити будинок, поміняти машину, продати, купити. Поки що ці рішення зовсім недоречні для квітня. Місяць квітень – це час, коли треба залишити все, як є, втримати ту стабільність, навіть проявляти в чому жадібність, бути економною, не витрачати надміру кошти на речі, які пізніше виявляться не такі вже були й важливі.
Тримайте все під контролем. Навпаки, втримайте, попробуйте відкласти навіть щось. Тому що цей місяць – це не час ризиків, не час, коли варто втрачати фінанси, вкладати їх в якісь речі, які є необдумані, про які ви можете потім жаліти. В стосунках ця енергія також так проявляється. В стосунках вам буде здаватися, що, можливо, не все вам подобається, як відбувається. Може бути якась недовіра, може бути навіть як відсутність почуттів, може бути якась закритість партнера, яку ви зчитуєте. Партнеру може, знаєте, буде бути потрібно постійно якісь докази, що ви вірні, що ви не зраджували. Не знаю, сидите в кафе з подружками, дзвонить ваш чоловік і просить скинути відео, або ваш молодий чоловік, ну, з яким ви не одружені, а просто зустрічаєтесь, підтвердити, що ви з подругами в кафе п'єте каву, а не десь там може таке бути. Це карта в стосунках, це карта постійного якогось контролю, почуття, що вами хтось володіє, вами керують, вам це може дуже не подобатися. Але друге почуття буде брати верх. Страх зробити зміни, страх піти з таких стосунків, вийти з них. Страх щось поміняти. Оця приземленість, все-таки пентаклі – це земна стихія, плюс четвірка – це дуже стабільна цифра. У нас не всі цифри стабільні, а четвірка, і це і місяць, аркан четвертий, місяць четвертий, пентаклі земля. Словом, це не час щось міняти. Буде інший момент, коли ви, якщо наважитесь, ви це зробите. Ну точно не в квітні. Те ж саме стосується і роботи. Може бути так, що в колективі немає гармонії, в колективі, знаєте, сам по собі. Коли в колективі всі обов'язки, як по посадових інструкціях визначені, і кожен займається якимись своїми обов'язками і не готовий допомагати іншим вирішувати їхні справи. Також в колективі <clears throat> от все як завжди. От все котиться і котиться, робота є. Також вам може не подобатися ця ситуація. А для когось, навпаки, це буде радісно, що немає якихось змін тривожних, не помінялося керівництво, і слава Богу, не змінилася зарплата. Ну, шкода, але не додали ніякого додаткового відсотка, не знаю на що, на На щось не буду говорити. Ну от, і на тому дякую. Все залишилося, все стабільно і слава Богу. Квітень такий. Фінанси ні менше, ні більше. Теж стабільність, теж коли фінанси не треба витрачати забагато і на те, що вам може бути не потрібно. Краще спробуйте відкласти навіть з тої незначної частини, яка є. Фінанси є, але тільки на те, що конче необхідно, на базові потреби. Порада за такою картою. Ну що ж, постарайтесь не бути транжирами, не транжирити ні кошти, ні сили, ні час. Зберігайте все, як є, все тримайте при собі, тому що це вам знадобиться пізніше. Якщо ми говоримо про здоров'я, то тут можуть бути або якісь пупкові грижі. Ця карта також може говорити про те, що може бути порушення обміну речовин, ну, може хвороби шлунка. Тому, якщо у вас є хоча б одна з перелічених симптомів, зверніться до лікаря і наведіть порядок здоров'ям. Наступна карта – карта ризику і те, що вам може якось заважати, шкодити. Ну що ж, Паж Пентаклів – це карта маленького поступу. І, можливо, вам протягом квітня буде некомфортно. Некомфортно через те, що ви у вашій мрії вже є якась мета, і ви до неї активно йдете, і ви поки що не бачите серйозних результатів. Наприклад, ви пішли на роботу, ну, наприклад, сфера послуг, і у вас ще немає достатньо клієнтської бази. І ця карта говорить про те, що люди будуть з'являтися, але все це буде робитися поступово і дуже повільно. Карта Пентаклева. Пентаклі – це стихія. Стихія землі. Земна стихія, вона повільна. Вона повільна, але вона дуже стабільна. Ті клієнти, які ваші, вони будуть з'являтися поступово, але вони залишаться з вами надовго. Вони будуть вашими, вони будуть визнавати вас, підтримувати, довіряти вам. Тому не варто переживати через такі речі. Наприклад, ця карта ще про так само і в стосунках. Можливо, ви познайомилися з молодим чоловіком, і вам здається, що все розвивається надто повільно, немає ніяких поступків. От ви вже третій раз на побаченні, а ви ще навіть не цілувалися, і він ще вас не обіймав і не вручив вам перстень з пропозицією одружитися. Вам здається, що все надто швидко і дуже тягнеться. Але ще раз кажу, ця карта дуже стабільна. І вона обов'язково, це перша карта серед придворних в колоді Райдера Уейта, та й взагалі у всіх колодах. Це перша карта придворна, але ви уже при дворі. І вам залишається всього кілька кроків, щоб сісти на королівський трон. Ця карта закликає до витримки, до вміння дочекатися результату. А за такою картою будь-які стосунки, вони дуже стабільні, вони серйозні, вони відповідальні. Це не паж кубків, коли це легковажний флірт. Ні, паж пентаклів – це про те, що все серйозно, але не так швидко, як би вам хотілося. Те саме стосується і грошей. Можливо, ви на новій роботі і вам, як стажеру, ще не дали повноцінної зарплати, а ви маєте відпрацювати якийсь час, а вже потім подивляться, чи вас приймуть на роботу, чи ні, і вас це може, напружувати. Ось. Але ви також знаєте, що це також маленькі карти, вони дуже швидко пройдуть і до мрії залишиться дуже, рукою подати. Ви на вірному шляху. Поки що зберігайте оцю стабільність, будьте вдячні за те, що є зараз на цей момент у вашому житті. Так, і що вам може допомагати? П'ятірка кубків. Вам може теж карта трохи карта розчарування, карта, коли емоції можуть переповнювати, коли вам не подобається, все якось не так відбувається, як ви собі плануєте. І ваші емоції, вам може бути за щось дуже жаль, за щось прикро, ви розчаровані в тому, чому людина уже після третього побачення не пропонує вам жити разом або не садить вас на білого коня і десь відвозить в замок. Розумієте? Але ці всі емоції, це все дуже несерйозно. Зверніть свою увагу на те, що в вашому житті є зараз. На те, за що ви можете бути вдячні, за те, що є стабільне, за те, що у вас є будинок, у вас є сім'я, у вас є діти, у вас є робота, у вас є машина. Багато речей, які у вас уже є, те, чого, може, немає в когось іншого. І будьте за це вдячні. І з часом дуже швидко, бо карти легкі. Карти дуже швидко розвиваються. Карти місяць пройде і в травні вже буде зовсім інша ситуація. А зараз глянемо Ця карта вже сьогодні також була з посланням від богинь. І так, Гуаньінь, карта співчуття. Богиня закликає вас не думати про себе і про інших погано. Сфокусуйтесь на любові і на світлі, яке є всередині кожної людини. Не будьте до себе надто критичні і не критикуйте інших. Ну, от всі карти прям теж це підтверджують. Давайте подивимося, що ця богиня хоче вам сьогодні підказати. Послання від Гуанінь. М'якість – це сила. Вона забезпечує справжню владу. І вона підпитується словами, думками, діями і намірами. Відгородіть себе від жорсткості, грубості. Старайтесь притягувати до себе лише добрі та приємні уроки життя і таких же людей. Попробуйте трансформувати грубість і жорсткість в м'якість. Відмовтеся бачити в кожній людині чи в ситуації будь-що, окрім сяючого світла. І цей намір почне взаємодіяти з вами. Відносьтесь до себе м'яко, з любов'ю, будьте добрими і милосердними, але найголовніше – будьте вірними самими собі. Зверніться до богині Гуанінь зцілити і трансформувати якісь ті почуття, які вам не до вподоби. Такі, наприклад, як, може, провина або якийсь стид, ще щось. І попросіть її допомогти трансформувати їх у любов і світло. Гуанінь – це східна богиня, яка чує ваші молитви і являється квінтесенцією чистоти, любові, м'якої сили. Саме вона отримала одною з перших право відійти в нірвану, тобто пройти оце все колесо сансари і вийти з матриці. Але вона дала такий обітницю залишатися поряд з землею, поки всі сутності на ній не досягнуть просвітлення.
Ця вічно юна, прекрасна богиня допомагає проявляти милосердя, співчуття людям. Вона захищає жінок, дітей, вона пробуджує інтерес і здібності до музики, і вона допомагає відкрити дар яснобачення. І так протягом квітня богиня Гуанінь, якщо ви звернетеся до неї, буде допомагати вам на всіх ваших дорогах. Бажаю вам, дорогі рибки, нехай квітень пройде для вас найкращим, найвищим способом.